Це Олександра Кіріцева. Дівчина двадцять років прожила у місті Марії. Останнім часом була членом молодіжного парламенту. Але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як і сотні тисячі інших містян, вона втратила своє місце сили.
Маріуполь у мене асоціюється і досі в мені є як місце розвитку, місце сили, місце натхнення. І я дуже-дуже сильно е, хочу, і я впевнена, що незабаром все-таки я відчую повне ось це сила, місце сили, знаєте, вже коли буду стояти вдома.
Тож, коли дівчина дізналася про проєкт міської ради, не вагаючись, зареєструвалася та прийшла на зустріч.
Наразі мене турбує питання, як саме молодь може допомогти сьогодні прискорити та якось відновити процес відбудови українського Маріуполю.
Окрім Олександри, на зустріч прийшло ще декілька десятків маріупольців, аби разом поговорити про те, як відроджуватимуть місто Марії після його звільнення від російської навали. Одне із найболючіших питань – де має стоятиме відбудований драмтеатр.
Я хочу, чтобы там был мемориал. Театр, театру не место на костях.
А ви б хотіли, щоб драмтеатр був у тому ж самому місці?
Ні.
Ні, ні, ні.
Ну, він повинен бути у іншому місці. Не можна веселитись там, де загинуло багато людей.
Говорили також про відновлення інфраструктури, нові робочі місця, освітню, медичну та культурну деокупацію. Саме маріупольці мають визначити, яким буде їх новий український Маріуполь, вважає мер Вадим Бойченко.
Що коли, коли маріупольці відкривають стратегію або план швидких дій, вони бачать, що я ставив це питання, і тут на саме на це питання є відповідь. Тому саме зараз, тут у місті Запоріжжя, ми зібралися з маріупольцями, щоб обговорити це.
Як відбудувати Маріуполь, аби сюди хотілося повернутися та жити? Думки та пропозиції маріупольців стануть основою плану відродження «Маріуполь Реборн». Один із головних пунктів – відновлення житлового фонду. За словами міського голови, мають намір зводити нові будівлі вже за півтора року після повної деокупації Маріуполя.
Є план швидких дій, тобто швидкого відновлення, тобто це відновлення водопостачання, електрозабезпечення, теплозабезпечення. Ми, тобто ми створили вже концепції, підходи та пропозиції, як це має бути в місті Маріуполя через три, через шість, через дванадцять і вісімнадцять місяців.
Це друга відкрита зустріч муніципалітету та маріупольців, тож переселенці охоче діляться своїми думками щодо відродження рідного Маріуполя.
Перш за все, це повинно бути молодіжне місто, яке спрямовано на те, щоб туди хотілося приїхати, перш за все, молоді.
Я вважаю, що це буде найліпше місто в нашій країні. Це буде, звісно, столицею культури, столицею освіти і взагалі тим містом, яке задає рівень для розвитку всієї країни.
Аналогічні зустрічі пройдуть у інших містах країни, аби всі охочі маріупольці могли висловити свою пропозицію та бажання. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб не пропустити найцікавіше.